Сполучені Штати оголосили про виділення нового пакета військової допомоги на два мільярди двісті мільйонів доларів. Очільник Пентагону Остін заявив, що снаряди для П П О передадуть позачергово. Що ще у новому пакеті американської допомоги? Дивіться у сюжеті.
Ракети до З Р К «Ховк» та протитанкові ТОВ, боєприпаси для «Хаймерсів», сто п'ятдесятип'ятиміліметрові артилерійські снаряди, а також «Джавеліни». Це неповний перелік зброї, які Сполучені Штати передають Україні в новому пакеті військової допомоги. Загалом на суму два і три мільярди доларів. У Пентагоні заявили, що серед головного – снаряди для П П О. Їх надсилатимуть Києву в прискореному режимі. Про це раніше зазначив його очільник Ллойд Остін під час зустрічі з українським міністром оборони Рустемом Умєровим.
Ukraine is in a tough fight and has been ever since the start of Putin's reckless war of choice.
Україна перебуває в жорсткій боротьбі, і так було з самого початку цієї безрозсудної війни, яку Кремль і надалі продовжує посилювати, бомбардуючи ваші міста та мирних жителів.
The Kremlin continues to intensify bombardment of your cities and civilians.
Україна не одна, і Сполучені Штати ніколи не похитнуться у підтримці вас.
But I continue to be impressed by the skill of your forces. Your troops continue to fend off Russia's attacks with grit, ingenuity, and courage.
Разом із п'ятдесятьма союзниками та партнерами ми продовжуватимемо надавати Україні необхідне для відсічі російської агресії сьогодні і для стримування Москви завтра.
So make no mistake, Ukraine is not alone. The United States will never waver in our
Згідно з рішенням президента, С Ш А нададуть Україні більше ракет-перехоплювачів, протитанкової зброї й інших критично важливих снарядів.
Alongside some fifty allies and partners, we'll continue to provide the critical capabilities that Ukraine needs to push back Russian aggression today and to deter Russian aggression tomorrow.
Це все буде надано за прискореним графіком.
Через прискорений режим для України постачання аналогічних ракет або снарядів для інших партнерів у Вашингтоні відклали, оскільки саме Україна потребує їх позачергово.
Ми цінуємо всебічну допомогу і всю ту підтримку, яку ви нам надаєте. З цією підтримкою ми зупинимо Росію, припинимо агресію проти наших людей, наших цінностей і національних інтересів.
Пакет допомоги складається з двох частин. сто п'ятдесят мільйонів доларів виділені завдяки програмі президентських розпоряджень. Ще два і два мільярда передбачені ініціативою сприяння безпеці в Україні. Більшість із виділених коштів пакету допомоги С Ш А фактично підуть на контрактування двох типів зброї. Це ракети до зенітних ракетних комплексів «Петріот» і «Насамс». У Білому домі наголосили, з моменту ухвалення закону про додаткове фінансування на шістдесят мільярдів доларів Білий дім виділив уже сьомий пакет військової допомоги.
On the successes that he's had, his record, his unprecedented record, and that is what the president is focused on, continuing to deliver for them.
Пакет допомоги включає ракети для систем протиповітряної оборони України, боєприпаси для реактивних артилерійських систем високої мобільності, артилерійські снаряди та інші критичні засоби, які будуть вилучені з американських запасів за програмою президентських повноважень.
He's moving forward as being president. He's moving forward uh, with his campaign, as his campaign has been very, very clear about that. That's what I can, that's what I can speak to, and that's what I can say.
Допомога також включає нове фінансування, яке Міноборони С Ш А використає для закупівлі ракет-перехоплювачів для систем П П О «Петріот» і «НАСАМС», щоб допомогти Україні захистити свої війська та міста від повітряних атак Росії.
And that is the president's focus. The president's focus is how does he continue to do that work? And anything else that we're hearing or that's being reported is absolutely false.
Президент України Володимир Зеленський за новий пакет американському лідеру Байдену подякував і наголосив, Україна розраховує на подальшу допомогу.
Ми розраховуємо на подальшу допомогу США, яка зміцнить обороноздатність України й дасть нам змогу ефективно протистояти російській агресії та захистити наш народ від російського терору.
Євген Бригар, Владислав Політ, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.